Ми бачимо в організації, проводимо дослідження, наскільки крихкою зараз є російська економіка, і саме тому Росія зараз наполягає на певних перемовинах і на цьому плані, тому що розуміє, що власна внутрішня ситуація в Росії залишається дуже хиткою, і в будь-який момент можуть закінчитися ресурси, і тоді Росія потребуватиме допомоги Китаю, нові якісь економічні угоди, і тому Росія переживає власне за свій стан і відмовитися від цієї війни також не може, тому що Путін, він зараз поміж двох вогнів. З одного боку, він запустив цю військову машину, і ця військова машина, її не можна спинити, бо в Росії тільки один сектор економіки працює, і це власне забезпечення фронту і військових потреб. Тобто не розвивається жодна інша сфера. Весь державний бюджет Росії йде саме тільки в цю одну сферу. Зупинити зараз військову машину означає зупинити російську економіку, тому що власне більше жоден з секторів не працює. З іншого боку, продовжувати цю військову агресію і брати величезні кошти для цієї військової машини теж складно, тому що санкції насправді діють поступово, але все одно бачимо, що стає Росії складніше отримувати профіти від своїх енергоресурсів. Більше країн відмовляються від постачання і співпраці з Росією. Тобто економіка зараз вже тримається на волоску, закінчуються національні фонди резервні, які в них були. А це значить, що після 5-6 місяців Росія матиме вже скорочувати соціальні виплати, забирати гроші в пенсіонерів. Це підійме певні протести населення. Відповідно, Росія на роздоріжжі, що робити? І саме тому зараз намагається тиснути, щоб не конфіскували їх активи, вони цього бояться, намагаються домовитися про певні перемовини, щоб виграти собі час. Тобто для нас це має бути сигнал, що Росія зараз в найбільш крихкому становищі, яке тільки можливе, і ми маємо з союзниками, з Британією, з Європейським Союзом, також говорити зі Сполученими Штатами, що це наш історичний момент зараз добивати Росію, а не йти на поступки.